Рівненський музей бурштину, в принципі, на перший погляд може здатися, що це трохи не по моїй темі. Адже все ж таки в мене не мінералогія, не якесь мистецтвознавство, та і від створення якихось речей, що не здатні чи передати важливий символізм, чи принести якусь реальну користь, я в принципі, я в принципі не за таку діяльність. Хоча, коли ці предмети можуть передати якийсь символізм, чи бути якимось важливим символом, це вже інше. Тобто, з ведичної точки зору, мистецтво заради мистецтва – безсмислена річ. А якесь творче, якесь достатньо цікаве подання ведичних символів, які мають зберегтись, які мають з різних сторін краще закарбуватись в свідомості людей, оце вже те, що має цінність. І навіть не буду казати, що в цьому музеї таке все ведичне, там все не ведичне, по суті. А що ж тут цікаво? Цікаво сам бурштин. А це музей бурштину чи музей янтаря, як деякі ще використовують русизм. А, хоча, в принципі, слово янтарь також не походить, власне, з Залісся. Але так чи інакше. От музей бурштину. Бурштину, що здавна вважався, звався сонячним каменем і що пов'язувався з вищими силами. Бурштин – це камінь, а по суті закам'яніла смола. І бурштин а, відрізняється цим від інших каменів. Він може горіти, він може навіть... Навіть були такі часи, коли люди в українському Поліссі отаплювали ним приміщення. Жахливо зараз здалося би такою цінністю отаплювати приміщення, але з іншої сторони, чому б ні, якщо в них іншого не було чим, а бурштину було скільки завгодно. Зараз же його так нема. Тому бурштин є такою достатньо важливою цінністю, яка фактично не відтворюється. Із бурштина робили і для дітей, і для жінок всячески прикраси достатньо здавна, і не просто, щоби прикрасити в сучасному цьому розумінні, а, а в певній мірі і через те, що бурштин має лікувальні, оздоровчі і інші достатньо цікаві властивості.
Це не просто якесь повір'я, це не просто народне щось, народна байка про м, цілющі властивості бурштину. Це те, що відомо навіть нинішнім лікарям, тому що бурштин використовується як бурштинна кислота, янтарна кислота в деяких лікарських засобах. Бурштин додається і в, власне, певні предмети, що призначені для трансплантології. Тобто медичну цінність бурштину нинішня цивілізація більш-менш зрозуміла. Чим вона ще раз підтвердила правильність ведичного знання. Тому що, знаєте, все ж таки вішали на себе не що-небудь, а вішали на себе те, що має не просто якусь красивість, не просто блищить, а те, що і приносить якусь користь. В цьому музеї багато всяких дивних, різних, всяких виробів з цього бурштину, але, ну що, що є, то є. Є і картини, викладені бурштином, є і всячески отакі от сюжети, де і різьба по дереву, і інкрустація бурштином, і ще щось таке. Причому використовуються різні сорта бурштину, один прозорий, інший непрозорий, один одного кольору, інший іншого, що створює взагалі достатньо цікаву, достатньо красиву а, і незвичайну таку штуку. Є і бурштинка, це така горілка з бурштином, а є і всяке інше, що також, о, зокрема, іншого роду опіум для народу, ікони, викладені бурштином. Також цікава штука. Такі от картини, також викладені бурштином, і з іншої сторони, які показують, в принципі, те, де колись взагалі цей бурштин в лісах і знаходили. Тому що, не дивлячись на тисячоліття існування, там все одно бурштин е, якось зберігався до нинішніх часів. Поки вже в нинішні часи не розграбували вже все, що тільки можна. Точніше, не можна, але все, що так чи інакше змогли розграбувати. В цьому музеї є багато зображень ангелів. Зокрема, і повторюється сюжет з трійцею ангелів. Трійця ангелів – це ну, те, що в християнській іконографії все ж таки інколи являється, проте рідко хто коли пояснює, хто, де, яка це трійця і що це взагалі таке. От е, фото, відео, власне, Добре, фотки не прикладу сюди, а відео хай буде з церкви в тому ж таки місті Рівному, де а, також зображення ангелів і також трійця ангелів. Страшний суд, де один керує, а інші два трублять в труби, возвіщаючи. І інша версія, де вони втрьох також сидять, дивляться за людьми з небес, їм прислужують інші ангели, там всякі різні ці ангели. І якщо подивитись під головний купол цієї церкви, якщо просто так подивитись, а, ну, Бог Саваоф. До речі, ще цікаво, що Бог Саваоф в цьому куполі не є центром композиції. Здається, що центр композиції там десь загублений чи забутий, а Бог Саваоф з одного кінця, і там в нього на руках Бог Син і Дух Святий. О! А з іншої, з протилежної сторони, до якої важче додивитися відвідувачам, там також трійця ангелів. Це ветхозавітня трійця, це те, що не має взагалі ніякої відношення до християнської міфології, але християнам хочеться в цьому бачити якесь пророцтво про Святу Трійцю. Так чи інакше, музей бурштину все одно достатньо цікавий. А, і бурштин – це взагалі те, що колись а, дуже а, так, потужно експортувалося з прибалтійських і поліських регіонів, а, в принципі, і в Кельтію, і довгий час експортувалося і в Рим. Існував бурштинний шлях, який з'єднував Балтійське узбережжя з територією Італії і контролювався народом вендів, венедів, венеців. Саме тому, якщо навіть подивитися по самих офіційних картах, можна подивитися, що над територіями нинішньої Венеції в давні часи існував, існували поселення народу венеців. Народ венеців вважався одним з італійських народів, про нього в сучасних джерелах мало що відомо, хоча, якщо так поковирятися, стане зрозуміло, що це просто південні відроги, південне розселення того ж самого народу венедів. Тобто це сама перша гілка, самі перші представники народу венедів, з якими колись римляни познайомились. Може, вони вже там, осідаючи ближче до римлян, трохи і міняли свою культуру, трохи і підлаштовувались під римські якісь нюанси. Але, по суті справи, все одно то був народ венедів, тих же самих венедів, які і на Балтійському узбережжі залишались венедами.
вендами, які частково потім розселяться в іншому напрямку і стануть відомі як вятичі, які колись будуть бити Західну Римську імперію і за це стануть в історії відомі як вандали. Це все різні відгалуження, історичні, хронологічні, географічні відгалуження від народу венедів. Але за часів, коли Римська імперія ще тільки формувалася, коли ще, в принципі, спочатку Рим був царством і управлявся етруськими царями, потім Рим став республікою, і тільки потім Рим став вже імперією. За всіх цих часів на Балтійському узбережжі проживали венеди, вони мали певні відроги на південь. А, ну, взагалі, самі вони не, не прямо на Балтійському узбережжі, але поруч з ним, і контролювали оцей бурштинний шлях. А, і фактично доставляли бурштин з Полісся і Балтійського узбережжя до Риму. Рим та, е, також дуже цінував бурштин, і також римляни активно його використовували, вважаючи, що це камінь Аполлона, що це сонячний камінь. Заради нього багато чим були готові поділитися, і в ньому шукали відповіді і про майбутнє, і про минуле, і здоров'я, і всього іншого. І хоча це трохи глючнувато, але так чи інакше, все одно це про цінність і давнє використання цього каменю. І це ще одна історія, яка пов'язує Рим, пов'язує Україну, пов'язує західних слов'ян. Це ще одна історія з нашого минулого. Бурштинний шлях, який існував задовго до виникнення так званого шовкового шляху.